Добре, що хоч показує, де я можу купити її. Це вже радує. Так, мені сюди здається. Sorry.
Oh, whoa.
Блять, ох і матюкається там. Вибачте. <laughs> Це ти так пальці переїхав чи що? Понял. Блять, з конем.
I'm sorry.
А вже вибачаєшся? Вибачайся, вибачайся.
What a beautiful horse.
Супер. Розбив усе. Зайшов в лігу контрабандистів. А, це ж тут, точно поряд в мене є.
Greetings to you too.
Бля, що ви тут так ходите, просто по-рагульськи? <laughs> Ще один. Ніби ж, до речі, до цих оновлень, ну, я такого в грі не помічав так багато, а це зараз прям дуже багато. Отаке саме штук.